Вітаю! Запрошую до вивчення української мови. Пропоную навчитись грамотно писати слова з ненаголошеними е та и. Приготуйте зошит і ручку для виконання завдань. Друзі, в українській мові є слова, в яких нечітко вимовляється звук е або и. Тоді такі слова важко написати правильно. На це впливає наголос. Що ж це таке наголос? Наголос – це вимова певного складу слова з більшою силою голосу. Склад, на який падає наголос, називають наголошеним, а решта складів ненаголошеними. Зверніть увагу на праву частину нашого екрану. Тут ви бачите слова, і на яких падає наголос. Наприклад, слово «літо». Наголос тут падає на звук «і», тому наголошеним буде склад «лі», кавун – вун, річка – річ, морозиво – ро і так далі. Тобто ці звуки в складі ми вимовляємо з більшою силою голосу, голосніше. Сьогодні, діти, ми навчимося писати слова з ненаголошеними звуками «е» та «и». Виникає сумнів, як же пишуться такі слова, з якою буквою треба правильно писати «е» чи «и». І тому виникають сумніви: стебло чи стибло, весна чи весна, листок чи лесток. Тому, друзі, ми сьогодні в цьому розберемось. При написанні таких слів дійсно виникають сумніви, яку ж писати букву «е» чи «и». Для цього потрібно знати правило про написання слів з ненаголошеними «е» та «и». Давайте зараз вивчимо це правило. Щоб перевірити, яку букву треба писати «е» чи «и», слід змінити слово так, щоб ненаголошений звук «е» або «и» став наголошеним. Для цього необхідно навчитись підбирати перевірні слова, які нам допоможуть зрозуміти, яка ж пишеться буква в слові «е» чи «и». Давайте потренуємось. Наприклад, слово «степи». Наголос падає на «и», тому «е» не наголошений, і ми сумніваємось писати «степи» чи «стипи». Тому підбираємо таке слово, щоб цей звук не наголошений став наголошеним. Це слово «степ». Тут ми чітко чуємо, що пишеться «е». Звучить «е», значить і пишемо «е».
Далі димар, демар чи димар. Підбираємо слово дим і так далі. Друзі, тут ви можете зупинити наше відео і потренуватися самостійно. Ну, а зараз пропоную в зошиті виконати ось таку вправу. Напишіть стовпчик слів і ось так підбирайте допоміжні слова, які б вам дали зрозуміти, яка ж пишеться в слові буква Е чи И. Наприклад, слово озеро. Ми не знаємо, що писати Е чи И. Через тире ми підібрали слово озера. Якщо наголос падає на Е, значить і в слові озеро ми теж пишемо Е. Наступне весло. Що ж ми писатимемо? И чи Е? Давайте підберемо перевірне слово весла. Чути на Е наголос, отже, в слові весло теж пишеться буква Е. А далі пропоную самостійно потренуватися і підібрати перевірні слова та записати правильно букви. Діти, але в нашій українській мові є слова, написання яких неможливо перевірити наголосом. Тому на допомогу приходить орфографічний словник. Я думаю, що ви всі з ним знайомі і вмієте ним користуватись. Тому написання таких слів ми шукаємо в орфографічному словничку. Ну, наприклад, дивіться, є такі слова: директор, диктант, криниця, велосипед, секунда, дециметр. Їх неможливо перевірити наголосом. І багато ще є таких слів. Тому ми відкриваємо словничок, шукаємо це слово і дивимося, як воно правильно пишеться. Тому, друзі, в кожного з вас, я думаю, є такий словник, ви можете його відкрити, знайти ці слова і перевірити їх написання. Ось і все. Дуже просто і легко, грамотно писати слова з ненаголошеними е, и. Я дуже дякую вам за чудову роботу і сподіваюся, що тепер ми знаємо, як правильно писати слова з ненаголошеними е та и. Якщо у вас виникають сумніви, ви можете ще раз переглянути цей урок і знайти відповіді на всі ваші запитання. До нових зустрічей!